Вітаю вас, діти! Усміхнімось всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день для нас привітним буде. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Діти, як називається наша з вами батьківщина? Так, вірно, наша батьківщина має назву Україна. А як називаються люди, які живуть в Україні? Так, українці. Я українка. Вона українка. Він українець. Разом ми українці. Діти, а яка мова є рідною для українського народу? Так, українська. Ми українці, і ми щасливі з вами, бо живемо в такій чарівній, чудовій, мальовничій країні. І мова наша чарівна, рідна, співуча. Сьогодні святкують День української мови та писемності. В народі кажуть, слово до слова складається мова. Рідна мова дорога кожній людині. Без рідної мови не може існувати народ, його культура. Людина може знати багато мов, але рідною залишається одна єдина материнська мова. Ось яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Діти, яка в нас мова? Так, українська. Яка ще мова? Рідна, материнська.
Кохана, чудова, мелодійна, співуча, калинова. А ще яка наша мова? Так, ніжна, найрідніша. Діти, а для чого нам потрібна мова? Так, правильно, щоб говорити, спілкуватися, дружити, співати. Запам'ятайте, треба рідну мову знати. А щоб вміти говорити, треба рідну мову вчити. Діти, любіть, поважайте, шануйте, бережіть нашу рідну українську мову.